Скажіть мені, чого? Чого, коли людям даються інструменти вилізти зі своєї жопи, ніхто його не використовує? Всі дружно обходять мимо і в подальшому продовжують нити, жалітися на життя, нічого не робити, нічого не змінювати. Хотіти, звісно, кращого і ніхрена для цього не робити. Сидіти у своїй жопі, бо це зона комфорту. А на що з неї виходити? Це ж треба щось робити. А якщо я почну щось робити, а якщо в мене ще й получиться, і я бодай чогось досягну в житті, мене ж засудять. Засудить хто? Ті, хто нічого не досягнув, тих ви боїтеся. Чи кого? Чи чому ви нічого не хочете робити? Чого люди взагалі нічого не хочуть робити? Ну, сидять, полистають ленту, о, там хтось щось добився, о, той десь поїхав на Балі, а той ще кудись. А я тут посижу, понию. Боже, мені не дано, мені не дали, а та насосала. Ніхіра. Народ, ніфіга подобного, блін. Для того, щоб щось мати, треба щось робити. Хочеш щось мати? Почни діяти. Почни розвиватися, проходити бодай якісь курси духовних наставників зараз дофіга. Різної цінової категорії. Це не означає, що ти повинен йти до тих, хто там уже великий гуру і виставляє свої курси по тисячі доларів. Ні, піди до тих, хто продають за 300, за 500. Вони тільки починають, вони вже багато знають, а ти й того не знаєш. Піди і вивчи хоча би то. Коли ти вивчиш то, до тебе прийде більше фінансів, більше можливостей, і ти зможеш вчитися у більш розвинених духовних наставників. А може до того моменту той наставник, якого ти вибрав на початку, підросте, бо він ж продовжує вчитися. Люди, які починають розвиток, вони не зупиняються, вони хочуть ще і ще і ще. Чому? Так тому, що воно покращує рівень життя. Ти розумієш? Воно покращує рівень життя. Якщо нічого не робити, нічого не поміняється. Не прийде той принц на золотому коні, не підхопить тебе і не скаже: на тобі, кохана, все. Не буває так. Ти сама чи сам повинен у своєму житті робити щось, якщо ти чогось хочеш. Перестати чекати, сидіти в прокрастинації, вишукувати проблем, вигадувати, та я, та в мене травма. Срака. Угу. Травма, йди до психолога, пропрацюй. Піди до коуча, хай тобі дасть пенделя чарівного, щоб ти почав щось робити. Пройди курси, не хочеш до психолога, встидно розказувати, пройди курси. Є курси на різну тематику. Я не говорю зараз навіть про себе. У різних людей, у різних абсолютно.
Тренерів, коучів, тета-хілінги, блін, це так зараз багато всього. Пропрацьовка мами, тата – це перше, що блокує фінансовий потік. Почуття вини, страх, сором, тривога, гнів, злість, образи. В тебе грошей не буде ніколи, якщо ти не почнеш бодай щось робити. Вони не мають куди прийти. Ти наповнена токсичністю.